Всім доброго вечора. Вечірня вправочка. Роздали корм всім свиноматкам, тим, що на відгодівлі. У нас вони тут по сусідньому приміщенні, як то кажуть, хоча це одне приміщення. Але так собі. Корм роздали. Зараз е- розпочнемо вичищати, підчистимо, підкидаємо соломки, тирси, трохи там, особливо це жевжикам малим, щоб було у нас чистенько, сухенько, гарно. Буржуєчку топимо обов'язково. Окрім того, спостерігаємо за наступними свиноматками для того, щоб очікуємо од них, щоб отримати від них якийсь результат. Ця должна у нас вісімнадцятого лютого, якщо все ж, дай Бог, як то кажуть, зійдуть зірки, все нормально. Цю ми покривали четвертого дванадцятого п'єтреном, французька генетика. Подивимося, що з цього вийде, закріпиться, не закріпиться. двадцять другого дванадцятого був срок, подивилися. Ну, срок в тому плані, що, ну, наче не перегуляла, а там буде видно. А цю красуньку ми покривали дюрком. Понравилось мені е- свинки з-під дюрка. То, в принципі, дуже я задоволений на даний момент. Там у нас партієчка п'ять штучок росте для забою. То буде, ну, вирішив і цю покрити дюрком. Подивимося, що з цього вийде. Адже ця свиноматка трохи вона, ну, якось е, нестандартна. Нестандартна в чому? То що е, я вважаю, і в принципі думка така більше всіх, е, що для свиноматки потрібно відбирати е, велику білу, ландрас, йоркшир. А тут, виходить, намішано краснопояса, ландрас. А в кінці я ще покрив е- макстером. Ну, вона мені чогось так сподобалась, така вона цікава дівчинка. Бачите, як вона. І вирішив її спарувати, подивитися, що воно буде, покрили. Ну, чекаємо. Як то кажуть, опорос проти, проти правил. Та ми все так, у нас, в принципі, ми ж самі умні, ми ж думаємо, <laughs> що той, хто каже, що треба велику білу та ще щось, це ж дурню мелять, а ми робимо все одно все по-своєму. Ця у нас должна ось на днях. Ця у нас машунька должна першого-другого лютого. А там будемо дивитися. Зараз зайдемо її трошки, почухаємо животик. Вона вже така, як то кажуть, майже готова. Лежить.
Ну, ще, ще їй рановато, ну так вона, бачите. От чим хорошо первістки, тим, що вона і нижній ряд вивертає, і верхній ряд цей цьок вивертає, і, ну, кормить дуже зручно їм. Це дуже плюс, ну, будемо дивитися. Ми її покривали Оптимусом, м'ясний кабанчик гарний. Ну, подивимося, що з цього вийде. Будемо приймати опорос, воно покаже. Цю також свинку ми, цю ми покривали кантором. Тут недалеко село є, поїхали, там теж люди займаються, у них дюрок є і кантор, по-моєму. Раніше був ландрас, зараз не питав, що, що з їхнім ландрасом трапилось. То цю ми покрили кантором. Ну, будемо дивитися, спостерігати, що воно буде. Також хотів е- звернути увагу на такі, ну, може, виділити там поки один принцип свинарства, та й взагалі, якщо ви займаєтесь домашнім господарством, чи там кури, бройлери, там, гуси, <laughs> качки, зерно, та все, будь-що, в кожній справі вашій особисті ви повинні, по-перше, віддаватися цьому всьому, тож, тому що якщо ви хочете дійсно отримати якийсь результат. А по-друге, ну, на, пер... на, на початкових етапах, та й взагалі, я вважаю, в принципі, ви повинні робити та, ну, сто відсотків роботи самі. Ви повинні все це пропустити через себе. А, а то є там в мене товариші, дали їм все готове, на, чадо любиме, займайся. А те чадо, там, там той робочий, там той робочий, аби платить поменше, а хай людина робить побільше. Ну, не буває так. Тому ви, перш ніж навіть найняти якусь людину, то ви повинні самі це все попробувати робити і подумати, а скільки я б хотів би, да, щоб мені платили за цю роботу. А в нас виходить, мізер платить, а людина должна там сутками вкалувати, да? Або відношення до людини. Ну, є там багато нюансів, це взагалі довга така тема. Тому я б радив би, хто хоче займатися домашнім господарством, не ходити, як то кажуть, як я зараз, на роботу кожен день, на офіційну, то ви собі спокійно займаєтесь своєю улюбленою справою. Ну і теж ж таки ще один нюанс, ви повинні це любити. Не так, що... А дійсно, ви повинні це... Вам ця справа, та й взагалі будь-яка робота вам повинна приносити задоволення.
Якось так. Так що зараз я поставлю на паузу, тоді ще трошки зніму, зараз вичистимо, підчистимо. Може, ще якась розумна думка прийде в нашу голову. Ну і так, закінчили ми вже вичищати, підкидали соломки свинкам. Ця мадам тут лежить уже теж від, також відпочиває. Та взагалі умудряється їсти лежачи. Це теж така інтересна, цікава, потужна. Ще я хотів сказати по цій. Бачите, її поганенько видно, колись днем засніму її краще. Це наша тачечка, а це наш помічник, такий Джек. Справжній друг, який постійно вправляється, допомагає, коли ріжемо особливо. Він вже поняв, що там можна щось якогось смаколика отримати. Красавчик, одним словом. По тій свиноматки, що я хотів розказати. Перше, це вона буде другий раз пороситься пробувати. Перший раз е, часть, ну, вона навела тоді двох, всі остальні мертві, муміфіковані, були інфіковані паровірусною інфекцією. Чим також мені цей опорос цікавий, чи дійсно вакцина від паровіруса закрила. Я то раз її вколов і через час повторив. Да, вона не дешева, але будемо дивитися. Я ж кажу, тоді вже ми, ну, в принципі, я вважаю, потрібно вакцинувати. Так як я колись крольми займався, там взагалі ціла система стосовно вакцинації. Ну, будемо дивитися, то вже більш детально ми по тій свинки розберемося і побачимо, наскільки ефективно чи ні, чи дійсно вона допомагає. Отак, невеличке відео закінчуємо. Поуправлялись, поробили. Можна піти, може, телек подивитися, чи новини почитати. Буде видно. Добре тоді, всім гарного вечора, всього найкращого.